У франківському ліцеї планували облаштувати гуртожиток для переселенців. Батьки школярів виступили проти.
Нас хочуть переселити в клас, в якому постійно сирість, холод і там тепла нема.
У дитсадках, школах та профтехучилищах Івано-Франківської громади підняли ціну за харчування.
З кожним днем ціни збільшуються і пальне збільшується, треба довозити все необхідне.
Різдво, яке об'єднує, які громади і парафії на Прикарпатті вирішили відзначати свято двадцять п'ятого грудня.
Ми хочемо позбутися всього того російського окупаційного намулу.
Матір ліцеїста Катерина розповідає, ремонт у цьому класі робили за батьківські гроші. Також закупили меблі. Каже, з цього класу після зимових канікул, які триватимуть два місяці, дирекція школи переведе дітей в інші кабінети. А в цьому крилі ліцею будуватимуть гуртожиток для вимушених переселенців.
Зроблений ламінат, повністю перешпакльовані, перетерті, затерті стіни. Це освітлення, якого взагалі не було.
Мама першокласника Олена Допіра розповідає, ремонт у класі не робила, а прийшла уже у готову, гарно відремонтовану аудиторію. Клас, де вчиться її дитина, також після канікул перемістять в інше приміщення.
Клас шикарний. Діти вчать, він тепленький. Нас хочуть переселити, ну, кого в коридорі, кому хочуть зробити клас. Нас хочуть переселити в клас, в якому постійно сирість, холод і там тепла нема. Вчора батьки там були на зборах, півтори години вони сиділи в куртках, вони змерзли.
Директор ліцею Сергій Бандура показує батькам, у які класи після канікул переселять їхніх дітей. Наприклад, в одному кабінеті навчатимуться другокласники і десятикласники.
Це буде другий клас навчатися.
А десятий де буде?
Прошу?
А десятий де буде?
Десятий буде чергуватися. Бо вони вих- Ні, вони виходять е, тиждень очно, тиждень, тиждень дистанційно.
Ага, в дві зміни.
Тобто ну, так і навчалися.
Інший клас планують розмістити у теперішньому класі музики. Також директор показує приміщення, яке з наступного навчального року облаштують для п'ятого класу. Поки що тут не шпакльовані стіни і така ж стеля. Гроші на ремонт, каже, знайдуть.
Ремонт планується розпочатися в лі- в літній період. Тобто вже підготовчі ремонти, тобто тут була крейда, ми хочемо перевести це на емульсію, відповідно зробити стіни, е, зробити стелю. Будемо шукати фінансування, але це не будуть батьківські кошти, будемо самі робити. За кошти би, міського бюджету.
Батьки ліцеїстів не вірять словам директора і вимагають показати проєкт від НЕФКО.
Папери навіть на ці всі проекти, який має бути план, як це має відбуватися, абсолютно я нічого не побачила вчора з нашої бесіди.
Сергій Бандура передав нам візуалізацію проєкту НЕФКО щодо реконструкції гуртожитка, який зроблять на другому та третьому поверхах. Отримав це зображення, каже, від підрядника. Під перенесення потрапляють шість класів, три з них молодшої школи. Усі вони розташовані у крилі ліцею, де є дитячий гуртожиток. Тут колись жили сироти, потім діти, які професійно займалися футболом. Реконструкцію під гуртожиток для вимушених переселенців тут робитимуть за грантові гроші НЕФКО, каже заступник директора управління капітального будівництва міської ради Володимир Ковальчук. Ймовірно, тут також житимуть діти, які приїхали до нас через війну, розповідає Володимир Ковальчук.
Вартість проекту досить велика, вона вимірюється мільйонами євро. Бо там ще, крім того, що буде ремонт гуртожиток, там ще буде ремонт повністю всього їхнього харчоблоку з влаштуванням всіх систем електрики, там, де буде гуртожиток, плюс закупівлею нових всіх повністю обладнання для нормального харчоблоку. Це ж нікого не забереться, воно ж далі буде для самого, тим більше там ще будуть і дитячий майданчик по проекту має бути.
Завершити реалізацію проєкту з будівництва гуртожитка планують до вересня дві тисячі двадцять третього року. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сніданки у п'ятому ліцеї наразі по двадцять гривень. Аби вчасно приготувати двісті двадцять порцій, у шкільній їдальні роботу розпочинають удосвіта. Любов Коритан, яка відповідальна тут за харчування, пояснює, кухарі підлаштовуються під графіки електровимкнень.
З дня на день можливі заготовки робимо. Зранку, щоб вже прийти, і, тобто наріжемо м'ясо, трошки протушимо, аби менше було затрат на рано приготування цих страв.
У другій половині дня тут теж майже усі столи зайняті. Школярі чекають на обід. На роздачі сьогодні Світлана Юськів.
Сьогодні в нас борщ, а на друге булгур з куркою тушеною.
А ще салат комбінований із кунжутом, хліб та компот. Вартість такого обіду у п'ятому ліцеї двадцять п'ять гривень. Хоч вартують, на думку Любові Коритан, страви значно більше. З січня пропонують підняти ціну на комплексний обід до сорока п'яти гривень.
Звичайно, це е, дуже низька е, вартість на харчування, так як е, з кожним днем ціни збільшуються і пальне збільшується, треба довозити все необхідне. Е, то ми вийшли з таким питанням, з рішенням, е, до, звернулись до виконкому, щоб підняти е, ціну, вартість на харчування.
Ціни на шкільне харчування у школах Франківська востаннє змінювали у дві тисячі двадцятому році, наголошує заступниця міського голови Вікторія Друтянко. Тому підняття цін у сесійній залі підтримали й депутати.
В середньому вартість для батьків зросте на двадцять гривень в день.
В школах і чотирнадцять гривень в садочках. Також я хочу зазначити, що в дитячих садочках місто компенсовує всім батькам тридцять відсотків від вартості. Тобто батьки платять лише сімдесят відсотків від вартості харчування.
Здорожчання вартості харчування у місцевих дошкільних закладах та ліцеях почне діяти вже після зимових канікул. Діти ж соціально незахищених верств населення і надалі матимуть змогу харчуватися безкоштовно. Інна Сендецька-Монюк, Оксана Василик та Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ. Ольга Руданець – одна із учасниць групи «Ініціатива першого грудня». Вона звернулася до влади та духовенства із пропозицією цьогоріч відзначати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня разом зі світом, пояснює коломиянка.
Ми хочемо позбутися всього того російського окупаційного намулу, який за роки наскільки врісся в нашу дійсність, у нашу сучасність, що нерідко ми не відрізняємо, що то є не наше, а наше загублене.
Однією з головних незручностей у зміні різдвяної дати, наголошує Ольга Руданець, є зміщення та перепис усього церковного календаря. Для цього рішення, на думку жінки, ініціативи громади та місцевої влади замало.
Оголосили би цей рік перехідним, святкуйте хто як хоче, хто двадцять п'ятого, хто сьомого, а хто і тоді, і тоді. Перехідний рік. А з вересня наступного двадцять третього року ми переходимо на новий календар.
У Коломийській громаді більше сорока храмів, аби в усіх богослужіння правили за григоріанським календарем, не проти і в Коломийській міськраді.
Була у нас сесія, де депутати міської ради звернулися до владик наших, щоб ми могли святкувати це разом. Тобто ми чекаємо відповіді. Кожен має для себе прийняти рішення, як він це хоче бачити. Я бачу для себе, що ми будемо святкувати в сім'ї двадцять п'ятого грудня.
У серці українських різдвяних традицій Криворівні про Різдво Господнє у місцевому храмі цьогоріч також сповіщатимуть двадцять п'ятого грудня. Місцевий парох отець Іван каже, це спільне рішення усієї громади.
Зараз цей такий вірус не на часі. От я навпаки, якраз зараз все на часі. Боронити землю українську на часі, воювати за українську мову, історію, культуру на часі, за українську церкву, а отже, українські, все, що зв'язано з українською церквою, і календар в тому числі, на часі, все на часі.
Росія, Білорусь, Грузія, Сербія, Молдова та Єрусалим традиційно святкують Різдво сьомого січня, підраховує отець Іван. Тому українцям, на його думку, доречно доєднатися до ширшої християнської спільноти усього світу.
В світі існує дві церкви – Божа і Московська.
яка в лапках псевдоцерква, то як можна від'єднатися з тими, хто навіть церквою не є?
З якими традиціями святкували Різдво наші предки, добре знає Василина Зеленчук. У фамільній гражді газдиня вже приготувала головну страву святої вечері. У родині Василини Зеленчук цьогоріч кутю куштуватимуть та колядуватимуть вже двадцять четвертого грудня. Це, каже жінка, вперше у її житті. Проте переконує, перехід на григоріанський календар не вплине ані на традиції, ані на дух Різдва в її оселі.
Нам треба знати давню історію, що українці також святкували двадцять п'ятого. Наші, як кажуть, брати, наші діти, наші внуки, наші чоловіки, українці, ось е, ще раз пробують відвоювати свою незалежність, щоб ми були окремо. Тому і за стіл не сідаємо разом з москалями. Будьмо окремо. Отаким чином ми можемо, ми можемо показати е, порух своєї душі, що ми зараз разом із світом.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Назарій Вінтонюк, Суспільне, Івано-Франківська область. Давній вертеп, коляда на полотні, таємна вечеря акрилом та дворик налепкого олією. Дух Різдва та зимовий колорит митці з усієї області звезли у музей мистецтв Прикарпаття. На виставці представлені різноманітні види робіт від двадцяти авторів, розповідає Василь Романець. Це і живопис, ковальство, розпис по склі, різьба по дереву, мініатюри в графіці та карбування по металу.
Ззаді мене е, Мельник виставив, е, виставив таку роботу, таку церкву, таку, яку зробив майже гризалю, але настільки вона притягує. Один із наймолодших наших виставлених Орест Кузів виставив у ту ніч. Ну всі, всі йдуть подивитися. Тут можна всіх перерахувати, і це ми вибрали те, що то, що дійсно характеризує наше мистецтво нашого краю.
Різдво Христове в дереві та Миколай Чудотворець у металевому оздобленні представив Дмитро Сивак. Друга робота, пояснює митець, це копія. Оригінал образу Святого Миколи дерев'яний і наразі його експонують у Кельні. Третій його твір – колоритна коляда. Митець пояснює, малював Різдво свого дитинства.
Так як я колись ходив у коляду, ми ходили і нас переслідували, нам не можна було ходити. Нам було по, там, по дванадцять років. Там. І, і так от ми ходили в коляду, так наша хата була, бо ми го-, го-, жили в горі, п'ять кілометрів від села. От. Це наша хата, її вже там немає. Тут стіна були такі, і мали звізду самі робили.
На цій стіні поряд роботи із двох століть. Цьогорічне переселення на полотні та давні свічки на картоні. Різниця між експонатами п'ятдесят три роки. Романа Матюшин зізнається, в музей приходить за емоціями. Жінка пояснює, тут поринає у світ свята, щастя та різдвяних передчуттів і на мить забуває про воєнну реальність.
Враження завжди прекрасні. По-перше, що це є вислив Божого дару.
Виставку експонуватимуть близько місяця. Відвідати її можна до дев'ятнадцятого січня у Музеї мистецтв Прикарпаття. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вироби ручної роботи, танцювальні та співочі виступи, солодощі на продаж. Це та не тільки роблять учні Чернігівського ліцею, щоб зібрати гроші для української армії. Школярка Дарина Перхулин допомагає Зе Се У від початку повномасштабної війни. Зараз дівчинка малює картини для благодійного ярмарку. На останній своїй роботі, показує Дарина, вона намалювала жінку, яка символізує Україну.
Вона зла за те, що росіяни напали на нашу землю і вона стоїть з мечом на танку. Я дивлюся телевізор, я хочу, як вони захищають, віддають душу за нашу неньку Україну, щоб перемога стала швидше.
Сестри Анна та Софія Гнатів виготовляють прикраси та обереги ручної роботи. Школяркам вдалося зібрати двадцять сім тисяч гривень для армії. Ці вироби, розповідають дівчата, вони продавали не лише в Івано-Франківську, а й за кордоном.
Ми з одною волонтеркою пані Іриною були поїхали, е, поїхали було в Стоунхендж, і там я за п'ять хвилин зробила двісті фунтів. Там були українці, і вони купували в мене якраз ці мої синьо-жовті прикраси і вироби.
Окрім дівчат, допомагали збирати гроші для захисників ще двадцять двоє учнів Чернігівського ліцею. Усього дітям вдалося зібрати понад сорок тисяч гривень. Всю суму вони передали до благодійної організації власними зусиллями. Волонтери за ці гроші закупили теплий одяг для бійців. Степан Куцмида каже, це не вперше школярі долучаються до допомоги.
Була така поїздка у нас на схід, я не пам'ятаю під яким номером, що відбулося повністю за донатами дітей. Тобто там у нас в середньому поїздки там виходять там від тридцяти там, до сімдесяти тисяч гривень, тобто на паливо. І одна з таких поїздок повністю донатором нашими були діти. Ну це круто.
За старання дітей волонтери нагородили їх грамотами. Школярі кажуть, на цьому зупинятися не будуть. Планують і надалі допомагати українській армії. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.